Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я дуже рада вас бачити, мої малятка. А хто до нас сьогодні завітає, ми дізнаємось, коли послухаємо цікаву загадочку. Давайте. Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве. Промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконце. Що це, діточки? Так, це сонечко. І он воно з'явилось в нас. Подивіться, яке воно гарненьке. А якого воно кольору? Так, жовтеньке, має круглу форму. І сонечко, воно дуже ласкаве, гарне. І воно нам принесло віршика. Віршика, яке також називається «Сонечко». Давайте ми його послухаємо. І дивіться уважно, що буде з'являтися. Біля сонечка вгорі плавають хмаринки. Проти сонечка в дворі бавиться Яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Діточки, давайте ще раз послухаємо. Біля сонечка вгорі плава хмаринка. Проти сонечка в дворі бавиться Яринка. Не журись, Яринка, не навік хмаринка. Хмаринка розпливається, сонечко лишається. Дітки, а про кого наш віршичок? Так, про сонечко, про хмаринку, про дівчинку. А де живе сонечко? Живе на небі. А де бавиться дівчинка Яринка? Так, Яринка бавиться у дворі, грається на подвір'ї. А чому засмутилась Яринка? Так, тому що сонечко заховало хмаринку. А коли що сонечко сказало? Що хмаринка піде і сонечко залишиться назавжди. Ось таке воно у нас гарне світить нам. А ще нам сонечко принесло віршичка про нього. Давайте зараз ми його з вами послухаємо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Там діточки граються, тебе дожидаються. Ану, повторіть за мною. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Там дітки граються, тебе дожидаються.
Дітки, хто до нас сьогодні з вами завітав? Так, до нас завітало ласкаве сонечко. Розповіло нам про нього, що воно кругленьке, жовтеньке, має промінці. Сонечко вам каже до побачення, і я також кажу до нових зустрічей.